Всім доброго дня! Привіт. Я вітаю всіх, хто сьогодні тут зібрався, відпочиває, е, хто тут проходить всі процедури. Запрошую на вечірню процедуру до мене, кардіологічну. Так що з зручним взуттям до мене всім на концерт запрошую. Сьогодні, дай Боже, поспіваємо разом і потанцюємо, в кого буде занадто велике бажання. В кого не занадто, я долучуся до того, щоб воно було. Будемо підіймати настрій і разом з вами будемо підтримувати третю штурмову бригаду, третій батальйон «Спартан», який зараз повернувся із Запоріжжя на Харківщину, і я збираю їм на пікап. Так що долучайтесь, приходіть, разом будемо допомагати і підвищувати настрій. Разом до перемоги. Ну що, трохи поспіваю, так? Як той самий струмочок. Ну давайте, струмочку. Співаємо разом.